Знахідочка. О! X-Finder цепанув. Це у нас динарик. От сидю і думаю. Перший раз я приїхав сюди приблизно сім років тому. У мене був тоді X P O R X. Ми вдвоєм копали. Після того тут тисячі людей копали. Ми недавно приїжджали п'ятеро, теж був динарик знайдений. І до чого це я? Що кожна знахідка жде свого хазяїна. Я думаю, так. Такий динарик. Пишіть, хто експерт по динариках. Що за динарик, скільки коштує. Беремо. Йдемо далі. Так що всі знахідки ждуть свого хазяїна. Ось такі справи тут. Тут реально тисячі людей копали. Ну, то есть, я тут сюди приїжджав разів з п'ятнадцять. І багато хто ще їздив сюди. Так що потрібно просто йти і ждати свою знахідку. Йдемо далі. Ось з цієї ямки зараз прикопаю назад.